10-12 років, як я драматург сам для себе був, починав. І практично вже більше ніж 5 років, як я намагаюся бути режисером. Чесно кажучи, за весь цей час набридло вже самому слухати. Знаєте, я колись сам ставився до цього порівняння. Театр колись називали живий, мертвий, тепер називають інтелектуальний, неінтелектуальний. Мені вже самому набридло це чути. Тому що, звичайно, що для того, щоб щось відбувалося, повинно бути протиставлення, повинен бути конфлікт. Якщо цього конфлікту немає явного між глядачем, його обов'язково придумають критики або люди, які зацікавлені в цьому. Дійсно, пан Стефанов так гарно сказав, що коли Курбас створив, він не думав про ніякий інтелектуальний театр. Він творив те, що він творив, <clears throat> і робив те, що вважав за потрібне. Вже згодом ця його творчість охрестили як інтелектуальний театр. Дуже мені цікаво знати на даний момент, ви дуже правильне питання поставили, що ж таке є інтелектуальний театр? Це театр, в якому працюють інтелектуали, це театр, в який ходять інтелектуали, чи це театр, який все ж таки примушує рухати сіру речовину в головах людей, в глядачів. Я, скажімо, не можу зібратися. На вашу думку, от всі, я ставлю це питання всім учасникам круглого столу. Ну що таке інтелектуальний театр? Ну, я думаю, що ви самі тут до кінця відповіді не дасте. От ви просто скажете, що інтелектуальні театри – це є театри Курбаса, а всі інші театри, вони є інші, там кращі, гірші. Звичайно, так як ми сьогодні зібралися тут, в цьому театрі, то і пасувало би, судді завжди судять на полі того, де команда грає, все ж таки підсуджують, як правило, завжди. Ви знаєте, я люблю театри Курбаса. Я за те, щоб у Львові дійсно було багато театрів, тому що в Празі, скажімо, театрів 88, по-моєму, чи 90 театрів в Празі. Там є театр одного актора, йдеш, стоїть брамка, театр, люди собі грають. Так, це все дуже добре. Але, як ви самі розумієте, якби була, можливо, напевно, така можливість, що по Львові створювалося стільки театрів, можливо, їх би стільки і було. Не треба шукати питання, в першу чергу, тільки в митцях, які цього не хочуть робити. Мабуть, все ж таки треба подивитися, на якому ґрунті ми ростемо і куди ми можемо зайти, і що ми можемо зробити в даній ситуації, в даному цьому соціальному середовищі. Мабуть, не все так просто і не все можна так з плеча рубати. Дуже правильно говорить гість наш з Києва, режисер, що театр в першу чергу повинен бути повнокровним. Дуже правильно сказав, що театр повинен жити, тобто там, якщо є життя, це вже театр. Інша справа, як ці театри називати. Тобто це вже справа дійсно критиків, яким це театр буде, чи інтелектуальним, чи соціальним, чи Бог знає яким, чи ще яким. Звичайно, велика кількість театрів – це добре. Я буду тільки за, якщо вони будуть збільшуватися, і в цьому немає нічого поганого. Що ж стосується саме інтелектуального театру, на мою думку, Театр, напевно, все ж таки, в першу чергу оцінюється його глядачем. Ніхто так не поставить мірку і планку театру, як люди, які до нього приходять. І, мабуть, все ж таки в цьому визначенні інтелектуальний театр вже закладена є думка самого інтелекту, інтелекту глядача, який приходить для цього, щоб цей інтелект в даному театрі розрухати, чи переконатися в якихось своїх інтелектуальних знахідках, чи знайти щось нове.